Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри, дорогі телеглядачі! Сьогодні ми стаємося свідками уже двадцять другої неділі по зісланні Святого Духа. І святий апостол-євангелист Лука, пам'ять якого ми святкували на минулому тижні, сьогодні дає нам такий євангельський уривок. Сказав Господь притчу оцю: був один багатий чоловік, що одягався у кармазин та вісон і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах увесь у струпах. Він бажав насититись тим, що падало в багатого зо столу, і пси приходили і лизали його рани. Та сталось, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні. І закричав у голос: «Отче Аврааме, змилуйсь надо мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучусь у цім полум'ї». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли б перейти звідси до вас, не можуть, а не звідси до нас не переходять. Сказав багатий: Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого, я маю п'ять братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки. Авраам мовив: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Той відповів: ні, отче Аврааме, але коли хто до них прийде з мертвих, вони покаються. Авраам відізвався до нього: як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча б хто із мертвих воскрес, не повірять.
Браття і сестри, є надзвичайно повчальна і актуальна притча, яка дійсно торкається кожного з нас. У цій притчі нам показано дві особи, дві особи певного суспільства, які, можна сказати, є дві крайності. Крайність багача, який, як говориться в Євангелії, бенкетував щодня, одягався у найкращий одяг. І інша крайність того бідного Лазаря, який бажав насититись лише тим, що падає у того багача зо столу. Дві крайності – багатство і цілковита біднота. Якщо добре вслухатись у цю притчу, тут є дуже цікавий той факт, що ім'я того бідного є Лазар, а ім'я того багача умовчується у цій притчі. Чому? І один, і інший певний період помирають. За тим бідним Лазарем приходять ангели і несуть його на лоно Авраама. У притчі навіть не розказується про те, щоб його поховали. Говориться лише про те, що поховали багатого. Багатий терпить у муках. Його ім'я не згадується. Чому? Ті люди, котрі відкидають Христа, не хочуть його прийняти цим життям. Перебуваючи тут, у певному суспільстві, помічаючи тих людей, помічаючи тих людей, котрим ми можемо помогти, ми самі себе відкидаємо і ми самі викреслюємо своє ім'я із книги життя вічного. Моє ім'я, яким до мене промовляє Бог. Ім'я є дуже важливе у людському житті. Ім'я ми отримуємо під час превеликої тайни святого Хрещення, і цим нас вписується ми у книгу вічного життя. Але через наше життя ми самі, ми самі хочемо його викреслити. Багатий розкошував. Браття і сестри, можливо, хтось з нас скаже, що немає у нас, можливо, того багатства. І, можливо, мене то не торкається та притча, бо я не маю такого багатства. Знову наголошую, це є найбільша крайність. Але кожен з нас отримує певне багатство. Кожен з нас по мірі свого бажання, по мірі своєї можливості збирає якесь багатство, збирає якісь матеріальні статки. І однозначно це допускає Бог. Бог дає нам то. Найперше, чи я дякую Богу за те, що я маю.
І основою є то, чи я вмію використовувати ті дари, які дає мені Бог. Якщо Бог нагороджує мене тими чи іншими багатствами, чи вмію я серед них через ті багатства помічати тих ближніх, які потребують моєї допомоги? Ця притча не означає, що кожен, хто є багатий, недостойний перебувати у той радості вічності у раю, де святими праведниками. Бідний Лазар попадає на лоно Авраама. З книги Буття ми знаємо, що Авраам був так само багатою людиною із статками. На той час це була велика заможна людина. Але Авраам, бачимо, є в місті святих, куди потрапляє той бідний Лазар. Отож, не означає, що якщо ми є вже дуже багаті, то ми не можемо потрапити до того раю. Але чи вміємо ми наше багатство використовувати в допомогу іншим? Чи вміємо ми помічати тих людей, котрі насправді дуже потребують якоїсь нашої допомоги? І чи вміємо ми помічати то, що коли Господь нам дає, коли дає нам певну якусь матеріальну допомогу, певний якийсь статок, разом з тим статком Господь посилає до нас тих людей, котрих ми маємо підтримати і маємо їм допомогти. Авраам говорить, маєте Мойсея і пророків. Однозначно, то, що було тоді, що є тепер, не дуже змінилося. Коли хто із мертвих прийде, то повірять, говорить той багач. Браття і сестри, дві тисячі років тому прийшов той з мертвих. Христос приймає на себе людську нашу смерть, найганебнішу, воскрешає і приходить. Чи ми є ті, котрі ми віримо? Якщо ми насправді готові повірити тому, хто приходить з мертвих, чи ми є ті, котрі дійсно вже повірили? І чи ми вже змінили своє життя? Чи ми є насправді зараз усі ті, котрі маємо певний статок і постійно помічаємо тих убогих, помічаємо тих людей, котрим потрібна наша допомога? Чи помічав той багач Лазаря, який був перед його домом, можна сказати, просто валявся в тих струпах, хворіючи тою проказою?
Хіба можемо задати собі запитання, чи чим взагалі заслужив той бідний Лазар вічне життя у раю зі святими? Чи він то заслужив тим, що був бідний? Не лише тим. Він заслужив то найперше тим, що він мав той дар смирення. Лазар був смиренний, який не роптав на ті, на ті обставини, які на нього впали, але спокійно сприймав. Сприймав, як воно є. Браті і сестри, серед нас, у нашому суспільстві однозначно нема рівності. Немає тої утопії, так званої, якої, можливо, хтось би прагнув до неї. Але Господь дає нам кожному той вибір. Ми, люди, отримали від Бога превеликий дар, дар свободи, і маємо той вибір, постійно вибирання. І насправді є, що один з нас має чогось більше, інший менше. І ця притча однозначно є для нас. Якщо я маю чогось менше, якщо я маю якісь проблеми, чи то хвороби, чи важкості, чи непорозуміння, чи вмію я в той момент дякувати Богу? Чи вмію я в той момент дякувати Богу навіть за те, що Він дає, що Він допускає в моєму житті? Чи я не сприймаю, чи я є нестриманий? Браття і сестри, дар смирення є превеликим даром, який Господь дає дійсно своїм дітям, які вимолюють і випрошують Його. Інші з нас є трошки багатші, можливо, хтось дуже багатий, і знову ж таки, чи ми готові через то багатство допомогти тим, хто потребує? Якщо оглянутись на навколишній світ, я думаю, ми кожного дня помічаємо на вулицях, навіть в наших домах людей, котрі постійно чекають від нас допомоги. Можливо, навіть і ті багаті, які самі мають надати допомогу, чекають так само якусь допомогу від інших. Браття і сестри, молімось про це. Просім у Бога дійсно ту благодать смирення. Коли у нас буде благодать смирення і насправді бачити, созерцати тих наших ближніх, котрим потрібна наша допомога. Браті і сестри, молімось, щоб Господь відкрив наші очі, відкрив наші очі, відкинув від нас того злого духа грошолюбства, який постійно, постійно нас атакує. Бо насправді у цьому суспільстві дуже важко є устояти перед усьою, перед зростаючою кар'єрою, перед благами, які пропонує цей світ.
Але Господь сказав, що я подолав світ, йду бо напоготовити вам місце, і коли вам місце споготую, то й вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Браття і сестри, ми мусимо так само подолати цей світ, подолати ті спокуси, які заважають нам помічати наших ближніх, заважають нам творити добро. І основне, заважають нам в цьому житті заслужити собі, заслужити повністю вічне перебування з Богом. Все, що ми маємо у цьому світі, все, що дає нам світ, є певною тимчасовістю. У нас є тимчасове багатство, у нас є тимчасова любов, у нас є тимчасові друзі, у нас є тимчасове здоров'я. Але є та особа, Господь Бог, котрий єдиний у нашому житті може дати нам щось вічне. А то вічне – це і вічне життя, вічна любов, вічна радість. Браті і сестри, наше безсмертя почнеться з смерті. І тоді ми отримаємо щось вічне. І через ті заслуги, як ми прожили туземне життя, ми дістанемо той наш вічний подарунок. Чи це будуть муки, бо ми мали розкіш у цьому житті, чи це буде благодать і радість перебування з усіми святими. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, алілуя, алілуя.